Кожен з нас ловив себе на думці, що він залипає в телефоні. А якщо ви не ловили себе на такій думці, це означає, що ви робите це настільки автоматично, що все життя пролітає повз вас. Компанія Apple придумала геніальну фічу, яка поділить ваше життя на до і після. Нам з вами потрібно буде налаштувати всього-навсього один раз цю фічу в вашій екосистемі і далі просто її використовувати. Ця геніальна фіча, яку нам Apple показала в iOS 15, називається режим зосередження або Focus Mode. Чесно кажучи, коли компанія показала вперше цю фічу на своїй WWDC, я подумав, хто цим взагалі буде користуватися. Але зараз зрозумів, що це просто кілер фіча, яка допомагає вам сфокусуватись на тій роботі, яку ви робите в той конкретний момент часу, і забрати, позбутися всіх відволікаючих факторів в вашому житті, які стосуються телефона, планшета, ноутбука, часів, будь-чого. Я вам покажу, як налаштувати під себе, зробити комфортним для вас різні режими зосередження. Ви налаштуєте зі мною це за допомогою вашого телефона, а потім це все буде синхронізуватися по всій екосистемі Apple. А в кінці я вам дам ще такий бонус, як налаштувати таку штуку, як швидкі команди, вивести віджит і зробити вмикання ось цих режимів ще більш комфортнішим, зручнішим і швидшим. І так, для того, щоб налаштувати наші режими зосередження, нам потрібно перейти в, звісно ж, налаштування і зосередження. Тут ми з вами розберемо, як я налаштував кожен зі своїх режимів зосередження, і потім ви за аналогією, за моїм принципом налаштуєте свої, які ви можете додати за допомогою, звісно, цього плюсика. Тут уже Apple деякі режими підготовила для вас, уже готові, але ви можете створити свій. Перший режим зосередження, який ми з вами розберемо, це за кермом. По-перше, що я вам хочу сказати, що всі режими зосередження діляться, ну, умовно сказати так, на три таких зони. Як ви їх можете налаштувати? Перше, це дозвіл сповіщень. Тут можуть бути або контакти, або програми, ми це з вами побачимо пізніше. Налаштування екранів, тут в мене нічого не налаштовано, і автоматичне увімкнення. Перше, це дозвіл сповіщень. Дивіться, в мене є тут контакти. Тут ви, коли клікаєте, можете налаштувати або приглушити сповіщення від якихось конкретних людей, або дозволити сповіщення від конкретних людей. В мене дозволити сповіщення від, але в списку нікого немає. Тобто ніхто мені не може, конкретна людина, писати в якомусь там меседжері, в общем, робити так, щоб приходило мені якось сповіщення. Так, а телефонні виклики в мене стоять усі. Тому що коли я їду за кермом, я можу взяти на кермі трубку, в мене є там кнопка, я нажимаю і можу вільно говорити. Це мене не буде відволікати від дороги в принципі. А далі Те, що я налаштував, тобто, якщо ми говоримо про якісь програми, мені потрібно лізти до телефона, дивитися, хто мені там написав, в мене стоїть блок на такі програми. На всі, в принципі, програми, так, щоб мене за кермом не відволікали. Це важливо для вашої ж безпеки. А далі, ось тут є налаштування екранів. Тобто ви можете обрати в даному випадку тільки заставку, тобто шпалери, які ви можете задати, коли у вас буде вмикатися даний режим зосередження. У мене тут нічого не стоїть, в принципі, в даному режимі для мене це не так важливо. І саме головне, це третій розділ, за яким третя група, за яким, в принципі, налаштовуються всі режими зосередження, це автоматичне увімкнення, так? Даний режим в мене автоматично вмикається, коли я з'єднуюсь з Bluetooth в авто, тобто я сідаю в своє авто, заводжу, і в мене телефон автоматично з'єднується з моїм авто по Bluetooth. Або я також можу використовувати CarPlay. І в будь-якому із цих випадків в мене автоматично вмикається режим зосередження за кермом, і таким чином мене при тому, як я їду в дорозі, нічого не буде відволікати. Це дуже важливо. Також ви можете ось тут змінити кожен режим зосередження, можете, цей не можете змінювати, мені здається, тому що це стандартний. Ви можете змінити тільки його колір і колір самого режиму зосередження і якусь іконку, але також ви, в принципі, можете змінювати назви режиму зосередження. Далі ми це побачимо, як це працює, як це влаштовано. Переходимо до наступного режиму зосередження мого, це особистий час. Зосередження на особистому часі. Тут також ви можете змінити іконку, також задати необхідний колір. У мене це ось такий помаранчевий. І ось тут в першій групі налаштування дозвіл сповіщень для даного режиму зосередження в мене є контакти. Тобто в мене сповіщення дозволені в даному режимі зосередження ні для кого. І також мені не може дозвонитись ніхто, тому що в особистий час, в цей режим зосередження, який він в мене, побачите далі, вмикається, коли потрібно, я приділяю час і увагу собі і не хочу, щоб мене хтось відволікав. Також в мене тут дозволити сповіщення від якихось програм. В мене немає жодної програми, тому що я також не хочу, щоб мені в цей час, коли я вімкнув даний режим зосередження, щоб хтось мене відволікав своїми непотрібними сповіщеннями чи повідомленнями. Налаштування екранів. Тут я змінив шпалеру, в мене вона ось стає такою. Ви також можете тут змінити, налаштувати. Тобто, коли ви вмикаєте той чи інший режим зосередження, то у вас змінюється шпалера. Відбувається це ось так. Бам!
І ви бачите, що зараз мені зручно дивитися, що зараз я знаходжусь іменно в цьому режимі зосередження. Також ви можете налаштувати екрани. Це значить, що ви можете ось тут створити нову сторінку або налаштувати це все самостійно на вашому головному екрані. Я це не налаштовував, тому що в мене тільки один екран і мені зручно ним користуватися. Але ви можете, наприклад, налаштувати декілька екранів. На одному екрані у вас можуть бути програми, які ви використовуєте для роботи. Наприклад, у мене це Slack і Google Chat. На іншому екрані якісь соцмережі для вашого, там, не знаю, chill time так званого. І в залежності від того, який режим зосередження у вас буде вмикатися, ви можете вибрати, яку сторінку, який екран потрібно показувати в тому чи іншому випадку. І таким чином у вас навіть не будуть перед очима мелькати ось ці програми, які ви хочете на автоматі відкрити. В принципі, мені це не потрібно, тому я це не налаштовував. І далі тут є ще розклад. Мій розклад такий, що зосередження на особистому часі в мене в будні вмикається з 8 ранку до 9 ранку, в вихідні з 8 до 10, тобто в цей час в мене динамічно активується даний режим зосередження. Ось тут ви можете налаштувати час, розклад, по яким дням. І це значить, що мені навіть його не потрібно самому включати. Мій такий розпорядок дня, що я хочу свій ранок кожного дня присвятити собі, почитати книгу, випити кави, написати якийсь сценарій для Ютуба, подивитись якісь цікаві відео або повчити англійську мову. Тобто я займаюся собою. Далі є ще фільтри зосереджень, я їх також не налаштовував. Ну, єдине, що я налаштував, це я потім покажу для сна. Тут ви можете налаштувати, наприклад, пошту. Хто може вам писати в тому чи іншому, з якої скриньки, так, облікового запису вам можуть писати в тому чи іншому режимі зосередження. Або в Safari ви можете додати якусь групу вкладок, наприклад, у вас режим зосередження робота, і ви користуєтесь для роботи Safari, там у вас можуть відкрити бути вкладки всі сайти, які ви використовуєте при вашій роботі. І коли у вас включається той чи інший режим зосередження, то у вас також будуть вибиратися ця група вкладок. Далі, системні фільтри. Тут, в принципі, складного нічого немає. Наступний режим зосередження, який я використовую, це робота. Контакти єдині, які можуть до мене дозвонитися в цей режим зосередження, це моя дівчина. Також в мене стоїть дозволити повторні виклики, але це, напевно, випадково поставив, тому що Ця штука значить, що другий виклик від тієї самої особи, якщо вона дзвонить протягом 3 хвилин, то він не буде глушитися. Мені це не потрібно, тому що є люди, які до мене телефонують і відволікають мене, тому я це відключаю, і всі знають, що я працюю. От, тому дозволити сповіщення від мене стоїть тільки лише дозволені люди, тобто ті, які я задав тут. Також тут можна вибрати усі або улюблені, тобто favorites numbers, так звані, або тільки ті, що є у вас в контактах. А в програмах для роботи в мене стоїть, що сповіщення мені можуть надсилати. Тут є RSS-бот, тут в мене є ще Google Chat або Slack, і ще якась програма. Оцих дві програми, здається, вони в мене просто відображаються тільки на MacBook, тому тут такі для них іконки. Також в мене дозволені термінові сповіщення. Налаштування екранів. Також я тут змінив свою заставку на ось цю синю, тому що вона мені подобається. І ще раз скажу, що в мене робота, в принципі, асоціюється з цим кольором. Я собі все налаштував, і коли в мене ввімкнений даний режим зосередження, то я знаю, що я зараз займаюся конкретно роботою. Далі активується в мене динамічно, з 10 до ранку до 7 вечора я працюю, фільтрів зосередження немає. Що стосується сну. Також я тут все налаштував, мені ніхто не може з контактів позвонити, тільки повторні виклики, якщо реально щось срочно, коли я сплю. Програми ніхто не можуть. Ось такий екран у мене, щоб він в очі не світив, навіть коли прийдеться розблокувати iPhone посеред ночі. І фільтри зосередження в мене тут ввімкнений режим економії заряду, тому що навіщо, щоб якісь додаткові датчики iPhone робили тоді, коли я сплю, хай краще режим економії заряду зекономить <laughs> мені батарею і час її життя. Для мене це корисно. Тим більше, що все частіше, все частіше у нас виходить так, що відбуваються відключення світла. Ось такі от мої основні режими зосередження, які я налаштував і які в мене синхронізуються між усіма моїми девайсами. Один я включаю на телефоні, далі в мене вони всі один той самий, там це можна, здається, от синхронізація пристроїв в мене ввімкнено. Це значить, що в мене будуть на всіх пристроях вмикатися один і той самий режим зосередження. От, тобто це дуже корисно, як ви бачите. Далі, як налаштувати отаку штуку? Це робити дуже легко. Поки що я це видалю. Нас цікавить команди, додаток, і нас цікавить, ви коли перейдете в команди ваші, наприклад, ви можете бути тут, вам треба вернутися назад і створити нову папку. Наприклад, папку можна назвати Дім. Тут ви переходите, нажимаєте «Додати нову команду». Нажимаєте «Додати дію» і пишете в пошуку зосередження.
Так. І нас цікавить скрипт задати режим зосередження. Змінити на, вибираєте на той необхідний режим зосередження, який ви хочете вімкнути за допомогою даної команди. А далі, наприклад, у мене це особистий час. Далі вибираєте увімкнено, доки не вимкнено. Ось тут ви можете, коли клікаєте сюди, перейменувати команду. Наприклад, особистий 1, тому що, мені здається, в мене є вже назва така. І також, звісно, ви можете обрати іконку, от, наприклад, кастомну, щоб не була оця, не оці шестеренки, наприклад, ось таку і якийсь там бінокль. Чудово, нажимаєте "Готово", і от ваша команда, швидка команда створена. І тепер, щоб нам додати ці віджети на наш робочий стіл, на наш екран, ми зажимаємо якусь іконку. У нас починають ось якось труситися, переходимо на якийсь екран, який ви хочете додати, нажимаємо плюсик, і тут нас цікавить команди. Команди. Вибираєте стопку, може бути дві, може бути чотири, отак як в мене. Наприклад, вибираємо цю, додати віджит, клікаємо ще раз на нього, і тут ми можемо вибрати папку. Наша папка Дім. Ми її вибираємо, і вуаля, от ваші програми, точніше команди, ваші режими зосередження, якими ви можете користуватися без проблем в необхідний час. Тому користуйтеся, сподіваюсь, дане відео було для вас корисним.